Тепловики та екосанівці готуються до прогнозованого погіршення погодних умов. Про це керівники комунальних підприємств доповіли на нараді з заступником міського голови з комунальних питань Денисом Петренко. Вже цими вихідними шляховики очікують опади, розповів директор Екосану Володимир Селезньов.
Плануються опади, будуть додаткові, якщо опади будуть великі, буде виведена техніка в повному обсязі. Чергові є, кожен день ми бачимо, що зранку у нас 0 плюсова температура, ввечері йде знижка, обробляємо піщано-сольовою сумішю, чергові є. Також зараз роботи видалення аварійних дерев для забезпечення малозабезпеченої верстви населення.
До похолодання та можливого знеструмлення готуються і тепловики.
Також йде похолодання, зроблені запаси палива на вихідні для генераторів і для аварійних ситуацій. Ну, ситуація контрольована. В принципі, технічних питань немає.
За словами директора Теплоенерго Сергія Малишева, підприємство майже на 100% забезпечене генераторами. Всі котельні працюють та подають тепло згідно з температурним графіком.